Усім привіт! Якщо ви чуєте ці слова, значить, ви встигли на лекцію в Суспільному університеті на самий початок, тож в свій щоденник не отримаєте енок чи НБшок, чи що там зараз ставлять. В Суспільному університеті сьогодні будемо говорити про фізіогноміку. Говорять, що обличчя людини – це відкрита книга. Єдине, треба знати мову, якою ця книга написана. Про це будемо говорити разом із Наталією Охтирською і нашими слухачами. Наталя Ахтирська, доцент кафедри правосуддя юридичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую, що завітали до нас. Тож, з самого початку підступне питання. Фізіогноміка, виявляється, це наука не про фізіологію гномів.
Точно таке питання я поставила своїм студентам одного разу, і вони дали таку відповідь.
Угу.
Вони сказали, це, мабуть, фізика для гномів.
Ну, тож почнемо.
І так, я вітаю, шановні мої безпосередні студенти, мої віртуальні студенти і телестуденти. Загалом студентами дуже приємно бути в будь-який вік. Чи вам 5 років, чи вам 95. І сьогодні я радо повідомлю вам про такий напрямок, інтересний досить, стосовно такого парадоксу життєвого. На планеті людей найменше дослідженим є питання взагалі існування людини, її характеру, її зовнішності і загалом залежностей між її зовнішністю, її здібностями і психологічними особливостями. Зокрема, я хотіла б поставити вам запитання. Скажіть, будь ласка, з яких джерел ви одержуєте інформацію про людину? Ну, по-перше на все, мабуть, я думаю, що це якісь офіційні джерела, якісь характеристики, так? Це може бути якісь незалежні характеристики, коли про якусь особу розказують ваші знайомі, сусіди, або якісь невідомі люди дають якусь характеристику. Але, мабуть, мені так здається, що найбільше ви намагаєтеся довіряти своїм якимсь внутрішнім відчуттям, знаючи свій досвід, безпосередньо спостерігаючи за людьми. Ідея залежностей здібностей, психології, характеру, спрямування ідейного виникла давно, да, залежностей між зовнішністю і якимись характеристиками особи. Ви, мабуть, чули таких вчених, як Гіппократ, Арістотель, філософ Фома Аквінський. І саме вони першими заклали такі цеглиночки до такої науки, як фізіогноміка. Цілі трактати були написані стосовно цього в Китаю. І там говорили таким чином, що загалом існує 5 великих груп сигналітичних, які дають інформацію про особу. Безпосередньо це фізіогноміка, тобто це обличчя людини, і обличчя людини називали картою людини загалом, тому що саме на карті цій зображено минуле, її дійсне і її майбутнє. Наступна група сигналітична – це долоня руки. Френологія, сигналітична група називається, яка вивчає, по суті, наявність певних психологічних, психіатричних навіть особливостей, які концентруються в певних ділянках мозку. Ну і наступною такою картографічною особливістю є безпосередньо це наявність родимих плям, родимок і таке інше. Але першою, і сьогодні саме цьому буде присвячена наша зустріч, наше спілкування з вами, це є якраз обличчя людини. І перш на все я хочу сказати про те, що загалом в обличчі ми виділяємо декілька особливостей при першому автоматичному сприйнятті, навіть свідомому сприйнятті інформації. Перше – це форма голови. Існує велика система класифікаційна поділу ознак форми голови, але ми з вами зараз звернемо увагу тільки на основні. Перш за все, коли ви сприймаєте особу і формуєте певну геометричну фігуру від цього сприйняття, наприклад, це обличчя квадратне. Дана інформація дає вам підстави зробити висновок, що ця особа є наполегливою, є сильною натурою, вона має високий рівень справедливості, як моральну оцінку, якщо ви робите цій особі. Далі ви можете робити висновок, що ця особа досить серйозно цінує сімейні цінності, а також, можна сказати, певну таку ремарочку, вона не є занадто інтелектуальною або занадто інтелігентною. Тобто, ну, а інколи говорять, що оця особа, незважаючи на свою цілеспрямованість, наполегливість, вона має певні вади. Ну, скажімо, інколи забуває про свої обов'язки, але це буває не часто. Да? Значить, наступна форма – це коли ваша уява при спостереженні за особою малює такий собі овал, так, то це теж майже такі ж ознаки притаманні даній особі, але найчастіше це буває для жінок характерним. Тобто це дійсно особа має мету, має ціль, вона є досить справедливою, але вона є більш поблажливішою, м'якшою особою. А слайд свідчить про те, що кожна особа має як позитивні, так і негативні якісь ознаки, але незважаючи на те, скажімо, з ким ви спілкуєтеся, ви маєте концентрувати саме увагу на позитивних якихось ознаках. І так, якщо овал, ми зупинилися на тому, то ця особа досить є мінливою. В тому випадку, якщо, ось зверніть увагу на четверту форму, це що трикутничок, начебто схожа на трикутничок. Інколи цю форму називають яйцеголова. Да? Форма така, яйцеголова. В даному випадку є певний інтелект, наполегливість, гострота розуму. Але особа досить часто не досягає наміченої мети, чогось не вистачає до досягнення. І таким особам ми говоримо, що притаманна велика кількість нереалізованих ідей. Яйцеголова, да? Форма, да? Закруглена зверху і загострена знизу. Да? От така форма. Наступне, звичайно, ми, коли особа нас цікавить, ми звертаємо увагу на її профіль. Да? В такому випадку, от, наприклад, ми виділяємо три форми. Одна із них випукла форма профілю, вказує на балакучість, наполегливість, гостроту розуму, вміння говорити, але, на жаль, не вміння слухати. Особа з прямим профілем, прямий профіль. Це, як правило, люди стримані, інколи прямолінійні, знають, чого хочуть, да, і вміють приховувати свої емоції. Да. Інколи, досить рідко, але все-таки зустрічаються особи з вигнутим профілем. Бачите, як останній на малюночку. Да? Згадуєте таких знайомих? Да? Ні? Яка перша думка приходить вам, коли ви спостерігаєте за такою особою? Зосереджений, розумний, сконцентрований на якійсь внутрішній проблемі, намагається розв'язати якусь проблему, але насправді це тільки зовнішнє сприйняття. Він зосереджений на зовсім дріб'язкових якихось питаннях, і змусити його вирішувати глобальні питання практично неможливо. Переходимо до іншого слайду, на якому ми бачимо, що загалом обличчя особи можна поділити ще на три зони. Перша зона, яка починається від лінії росту волосся і до брів продовжується, середня частина і нижня частина. Обов'язково ми маємо з вами зосередити свою увагу на певних пропорціях. Ну, звичайно, якщо високий лоб, ви спостерігаєте відкритий, високий лоб, досить часто він буде широкий, може вказувати дійсно на наявність високого інтелекту, на здібність особи до сприйняття інформації, до аналітичних оцінок і таке інше. Якщо середня частина є витягнутою, довгою, звичайно, пропорційно до інших частин обличчя, то можна сказати, що ця особа є благородною, носієм якихось благородних ідей, і вона є вірною в дружбі, у своїй справі і так далі. Дивимося на останню частинку, яка починається від лінії верхньої губи і закінчується підборіддям. В даному випадку, якщо ця частинка є досить, якщо вона є пропорційною іншим частинам, то говорять, що ця людина проживе довге життя, пропорційною іншим частинам. Ну і за характеристикою підборіддя ми далі з вами ще поговоримо, на що це може вказувати. Конкретно ми з вами зараз звернемо увагу на окремі елементи. Це, наприклад, виникнення зморшок на чолі. Так, будь ласка.
Ось це ми кажемо про все ж таки передню частину обличчя. А якщо, наприклад, на задню подивитися, адже бувають переплюснутий череп, витягнутий, це має значення?
Так, так. Це має значення, звичайно, тому що повністю вся голова це є носій інформації. Ми сказали карта, так? В свій час відомий вчений Чезаре Ломброзо вказував на те, зокрема, що ось на верхній частині обличчя, да, на чолі у злочинців загалом, або у осіб, схильних до будь-яких кримінальних проявів, найчастіше з'являються зморшки. Ну, він робив такі висновки, що зморшки з'являються у осіб кримінального, які мають кримінальну схильність, в 2-5 разів частіше і раніше, ніж у звичайних осіб. Тому люди з хорошими ідеями, з добрими думками мають більш гарний вигляд. Далі, характеристика брів. Переходимо до характеристики брів. Брови теж мають досить суттєве інформаційне наповнення, зокрема, густі, жорсткі брови вказують на рішучість, наполегливість, сміливість. Ну, дівчата інколи змінюють цю форму, да, для того, щоб видавати себе за більш так утонченою натуру, правда? Брови можуть мати різну форму. Ці брови можуть бути прямими, це може бути дуга, так? І вектор їх скерування може бути догори.
У тому випадку, коли брови закінчуються вектором догори, це вказує на прагнення особи досягнути досить великого результату в майбутньому. Да? Якщо це брови дугою, то вказують на звичайну зацікавленість певною проблематикою, яку проблему особа не вивчала. Тобто вміння слухати, вміння сприймати і знаходити там бажане для себе. Якщо це прямі абсолютно брови, вказує на спокійний характер особи, вказує на спокійний, рівний характер, і все буде залежати від навколишнього середовища і від оточуючих.
Ви нам розповіли про три види брів. А що в наш час є, взагалі збривають повністю брови, і як тоді цих людей характеризувати?
Так.
Як аналізувати людей, які взагалі їх не мають, або вони намальовані? Ось.
Так, я вам дякую. Значить, це є однією із способів, по-перше, уніфікувати свою зовнішність під, ну, якісь сучасні потреби. Да? Скажімо, або можна так сказати, що в даному випадку особа взагалі себе не знайшла, він не знає, хто він є. Це залежить від його оточення, від відсутності ідеї. А те, що він збриває, значить, ми не можемо сказати, тобто на сьогоднішній день він просто знаходиться в якомусь ідеологічному вакуумі.
Він приховує себе, ну, своє особисте.
Да? Це може бути навіть підсвідомо. Він просто не знайшов себе, він не знайшов, яким йому бути, чи прагнути до великої мети, чи бути на тому рівні, на якому він є, чи взагалі він може деградувати таким чином. Тому такій особі треба трішечки допомогти. Я вас прошу.
Якщо з віком змінюються брови у людини, волосся втрачається, тим самим змінюється форма лобу і так далі. Чи це означає, що його поведінка цієї людини буде змінюватися?
Абсолютно точно. Да? Скажімо, з віком втрачаємо густоту волосся, да? Це вказує на зміну тієї енергії, якою ми досягаємо бажаного. Да? Інколи навіть зовнішність впливає певним чином пов'язана з темпераментом особи. Да? Які темпераменти, колеги, ви знаєте, шановні мої студенти?
Сангвінік, холерик.
Сангвінік, холерик, меланхолік. Да? І от поведінка, промова, зміст, акцент залежить від темпераменту особи. Ну, зокрема, вчинена дорожньо-транспортна подія. І коли слідчий запитує у одного із свідків, що ж трапилося, то сангвінік говорить таким чином, російською мовою скажу, він сказав: «О, ужас, я видел море крови, слышал треск костей».
Але за суттю своєї особа нічого не сказала. Да? Це була така худа особа, темпераментна, вона сконцентрувалася тільки на певних емоційних елементах. Меланхолік, який був більш мав округлі щічки, він сказав: о, бідна жінка, наверное, она спешила, це проти потерпілу, к мужу і к дітям. Так і не успіла. Да? Далі холерик. Холерик – це типовий анонімщик. Да? В нього декілька є зморшок на обличчі, є лінія порока на щоці, він завжди бачить якийсь негатив у всьому. І він сказав: а я так и знал, что местные власти должным образом не выполняют свои обязанности. Кому они доверяют транспортные средства? Конечно же, преступникам. Да? І врешті-решт флегматик, така абсолютно гармонійна людина, урівноважена. І він повністю детально описав ту картинку, яка відповідала події вчиненого.
Пані Наталю, пробачте, будь ласка, ви вважаєте фізіогноміку наукою?
Це система знань, яка необхідна в нашому повсякденному житті для того, щоб робити його комфортним, для того, щоб не впікатися, спілкуючись з якимись особами, які мають негативні наміри стосовно особи.
Просто тут серед слухачів присутні студенти медичного університету. І, відповідно, можливо, хтось із них стане пластичним хірургом. І той самий злочинець чи хто, у якого багато зморшок, прийде до пластичної клініки, змінить своє обличчя зморшкувати на чисте, рівне, і що невже зміниться його характер?
Але
Що не менше. А характер зміниться чи ні?
це буде що знищення слідів, це буде, звичайно, він не зміниться. Звичайно, він не зміниться. І, звичайно, коли ви будете сприймати таке світле обличчя без зморшок, це абсолютно ніяким чином не вплине на його поведінку. Да? Тому в даному випадку буде така невідповідність зовнішності і поведінки. Тому це не наука, це система знань все рівно.
Так отож. Ха-ха, дякую вам.
Ми також можемо пластичним способом змінити форму очей, але в основному ми виділяємо круглі очі. Круглі – це очі довірливої людини, тому не можна образити таку людину, довірливі. Коли вони овальні, це очі кмітливі, очі, особи, яка намагається більше дізнатися, да, наполеглива. Далі, ми можемо звернути увагу, що це можуть бути очі такі з прищуром. Це ті трішечки очі особи, яка видить в ближнім ложь, поскольку ближній на него похож. Не довіряю, да? Не довіряю в якихось окремих моментах, будь ласка.
Можна питання? Ось деякі очі притаманні певним расам. Це ж стосується і деяких рис.
Є певні особливості, але в тих будь-якої раси ми можемо теж виділяти певні групи очей. Наступною ознакою обличчя є ніс. І, звичайно, я вже сказала вам, що ніс може бути з виступаючою спинкою, може бути Опущений донизу, це, як правило, наполеглива людина, яка не сприймає досить переконливо і як ключ до дії якісь рекомендації інших осіб. Далі, якщо цей ніс іще, колеги, він має певне потовщення донизу, він може бути гострий або потовщення. Потовщення вказує на певну вайлуватість особи, що вона не є динамічною в своїх діях. Далі, отакий здьорнутий носик вказує на веселий характер, на добру людину, да? Але іще вказує на те, що вона є досить трудолюбивою. Так. Наступний елемент – це підборіддя. Підборіддя вольової особи є виступаючим вперед. Воно має трішечки, коли ви прикладете олівець до місця виникнення нашого носу, да, і таким чином ви подивитеся, виступає підборіддя за цей олівець, значить особа наполеглива, так? Вона відстоює впевнено свою ідею. Коли це підборіддя таке приховується, то вона податлива така до інших якихось ідей. Останній момент, який я хотіла сказати, це про вуха. Звичайно, інколи дівчата приховують їх, але вуха є також найінформативнішою частиною. В якому аспекті? Вухо, скажімо, інколи ви звертаєте увагу, якщо вухо має гостру верхню частинку, це вказує на те, що особа може бути лукавою, хитрою, щось приховує, і вона на будь-які події, які стосуються навколишнього життя чи інших осіб, дивиться через пальці. Якщо вухо має певні особливості пропорції, воно довше, довгеньке, да, і його довжина більша, ніж ширина, особа інтелектуальна. Да? Якщо інколи вухо має таку округлу форму і трішечки відтопирене, то це досить неординарна особа, і від неї можна очікувати досить оригінальних ідей.
В разные эпохи были разные понятия красоты, то есть и по-разному воспринимали разных людей. Скажите, пожалуйста, есть ли какой-то стандартный, то есть есть ли идеал, который был во все времена?
Завжди вважалося, що інтелектуальна особа має високе чоло, високе, широке чоло. Це завжди. Продовгувата середня частина обличчя вказує на, принаймні, благородні наміри особи.
Так? Густе волосся, ну, скажімо, як у вас, густе волосся, широкі брови вказують на життєву енергію, наполегливість і на прагнення досягти поставленої мети. Ну, я думаю, що сьогодні на деякі питання я відповіла, але незважаючи на те, з ким ви зустрічаєтеся, я ще раз вам пораджу звертати увагу на позитивні речі. І в кожній особі є позитив і негатив. Ну і ще скажу так, що, звичайно, спілкуючись із людьми, ми інколи одержуємо якісь травми, і це відносимо на якісь ознаки зовнішності. Так ось поет говорив так, що «Изведав горечь укоризны, обид, ошибок, мелких драм, учитесь радоваться жизни, ее обыденным дарам, рассвету, взлету журавленка, речушке, моющей пески, улыбке милого ребенка», незалежно від того, якої форми у нього є губи.
Подякуємо пані Наталії за те, що завітала і дала нам цю систему знань.
Я вам дякую. Дякую за ваш інтерес.
Що ж, сьогодні в Суспільному університеті в гостях була не наука, система знань, але тим не менш, не гризіть ні граніт науки, ні граніт системи знань, насолоджуйтесь нею, як ми сьогодні насолоджувалися лекцією і насолоджувалися приємним обличчям. До зустрічі в Суспільному університеті.
Зразу робиш деякі висновки про людину, про свого лектора і про своїх близьких друзів.
Можно в целом предугадывать действия человека, вот, которые он, возможно, сможет преподнести.
Я впевнилась в тій інформації, яку давно підозрювала про своїх знайомих та насамперед про саму себе.